Друзі, усім привіт! Ви слухаєте аудіомандрівку «Подорож на вікенд». Відвідати різні куточки нашої красивої країни вас запрошую я, авторка та ведуча Ірина Коваленко. Як і обіцяла, сьогодні ще раз вирушаємо до Національного музею народної архітектури та побуту України, що розташований у столиці нашої країни. Нагадую, що відвідуючи цей музей просто неба, ми насправді подорожуємо чи не всією Україною. Відповідно, можемо відвідати такі регіони: Полісся, Середня Наддніпрянщина, Слобожанщина, Поділля, Полтавщина, Карпати та Південь України. І окрема експозиція, яка називається «Українське село 60-70-х років ХХ століття». Навіть ландшафт кожної з історико-етнографічних зон підібраний відповідно ландшафту, який притаманний певному регіону. Сьогодні нашу особливу увагу пропоную приділити півдню України та Поділлю. Музейники розташували експозицію «Південь України» на рівнинній частині музею, яка відповідає ландшафтові південного регіону. А отже, з легкістю уявляємо собі безмежний степ з високою травою, співами цвіркунів та пахощами польових квітів. На цій території найчастіше використовували природний камінь та глину, що безумовно вплинуло на зовнішній вигляд цих споруд. Тут розташовані хати, комора, конюшня, літня кухня, вівчарня і навіть спеціальна споруда для зберігання снігу. Таким чином, люди турбувалися про певний запас води, що надзвичайно важливо для південних посушливих степів. Тобто влітку там зберігали привозну або дощову воду, а взимку туди скидали чистий сніг. В одній із хат бачимо дубовий прес для виробництва винограду. Ця річ досить характерна для господарств на півдні України. Тут же побачимо курган.